Друзі, всім привіт! Починаю відео з такої краси. Це тільки-тільки я забрала з пошти свої барбариси. Я, у мене немає слів, скажу вам так просто. От подивіться на цю красу. У мене завжди питання, як природа може робити таку красу? Ці кольори, ви просто подивіться, ну неймовірні. Хтось скаже, просто барбарис. Ні, я буду кусатися. Це не просто барбарис, це, ну, ці кольори, от як може бути рослина така чарівна, неперевершена, красива. Ой, в мене такі емоції, я хочу вже їх посадити на нашій діляночці і просто дивитися, як вони зростають, милуватися ними. І просто в мене буде гордість, що в мене така рослинка є. І я власниця саме цих красунчиків. Друзі, привіт всім поближче. Знімаю відео на емоціях, така щаслива. Приїхали мої барбариски і ще одне. Я замовила, чекаю ще одну посилочку. Квітка називається «Заяче вушко». Це так по-народному ближче, але там я потім напишу назву, як вона називається, вона дуже гарна. Хто знає, той знає. Тому чекаю. І сьогодні п'ятниця. Отримала барбариси. Чекаю вже завтра, отримую це заяче вушко. І ми поїдемо на дачу, будемо садити. І я вам все покажу, розкажу. І ще хочеться, знаєте, такий рум-тур по моєму садочку провести. От я так з гордістю це кажу, тому що в мене вже є що показати. Чекаю дуже вже неділі, тож до побачення.
The evening drips like honey, oh so slow.
Друзі, всім привіт! У нас сьогодні неділя, і де ми тільки не були. Це був е, канцлер, дещо докупили до школи. Це було кафе «Конфеті» чи ресторанчик, я не знаю, як там він рахується, але для мене це кафе. Потім я була на новій пошті, забрала свою рослинку. До речі, зараз покажу, як рослинку. Там десять рослинок. Я не знаю, вона така класна, проста рослина, але класна. І якщо я вам про неї розповім зараз, може хтось за неї забув, а можливо не знав, то ви точно її захочете. Якщо ви любите рослини, якщо ви любите великий Такий, знаєте, як сказати, сад, щоб було багато різного, таке от асорті садове, то вам точно згодиться пам'ятка про цю рослинку. Зараз покажу. Подивіться на цю красу. Я не знаю, просто, ну, як колір, текстура цих листиків, вони такі м'якесенькі, ніби плюшеві. Це, хто не знає, чистець або заяче вушко. Дуже невибаглива рослина, посухостійка. Вона може пережити засуху, вона може пережити якихось там шкідників, тому що насправді, ну, її ніхто не любить їсти. От прям вона може собі жити, поживати і все. Її не треба там розсаджувати часто. Тобто їй, от, їй треба тільки сонячна ділянка. Їй треба ще, ну, такий дренований ґрунт. Тому що так, якщо застой води буде, то все, вона може згнити, пропасти і все. От така краса. Якщо комусь цікаво, там загугліть, подивіться більш детально, можливо, щось там ви почитаєте. Але ось дивіться, які молоденькі ці листячка, вони просто, ну, чудові, я не знаю, вони такі приємні. Ну, я дуже рада. Дивіться, особливо, що мене вражає. двадцять гривень один корінчик. Просто. Я от взяла десять штучок, розсаджу, при тому, що на кожній гілочці є ще маленьке таке, якби дитинчатко. Тобто на наступний рік вже буде, скажімо так, пишніше кущик. Набагато пишніше, ніж там зараз. Я дуже рада, що мені воно прийшло. Завтра ми поїдемо на дачу. Я буду висаджувати їх і ще барбарис. Цей, що я купила, Admiration. І я, я дуже-дуже рада. І ще класно вони зимують. А вона ще й цвіте, таку стрілочку випускає. І там, по-моєму, фіолетова. Ну, тобто, насправді мені просто подобається ця декоративність листя. Просто подивіться, ну це кайф. Який колір, яка текстура. Не знаю, мабуть, я дуже люблю рослини, тому що я захоплююся от кожною деталькою.
Так, ну і ще ось покажу, що купили в канцлері. Така ось сумочка. Боже, чи п'ятсот, чи шістсот гривень. Я щось в шоці просто. Отака сумочка треба до школи, щоб туди покласти, ну, скажімо так, набір для творчості. Всі ці прибамбаси, що треба там на працю. Фарби, пластилін, дощечка, ну це все. Так. Дуже прикольна така. І ось пенал. Пенал теж кайт. І теж він коштував, мама мія, чи п'ятсот, чи шістсот гривень. Ну це просто люди добрі. Я його ще навіть не розпаковувала, божечки мої. Ось так. Ну, що значить хлопець вже, зрозумієте, третій клас, це вже ніякі там не ляльки, якісь там звірушки, а вже таке щось там страхолюдне, чисто пацанське. Це таке вибрав Архип. Як моя бабуся мені казала, коли їй щось не подобалося, я їй собі купила це. Вона мені тобі таке казала: це тобі таке подобається? І я розуміла, що значить це якби не дуже. Покупочка не дуже вдала. Ну, вона мені ніколи не казала, там, що ой, що це таке купила, якась чухня. Ні, казала тільки, це тобі таке подобається. І я тоді розуміла, що якось не дуже бабусі заходить моя покупочка. Отакі справи. Так, наступна розпаковочка у мене така міні. В минулому відео я показувала, як я розхламлювала свій кухонний шкафчик. І насправді я його то розхламила, але куди спеції дівати, так і не зрозуміло. У мене там, по суті, три баночки, три-чотири там скляних. Ну, зайшла в Сінсей, дивіться. Клас просто. Ідеальний варіант. Чотири баночки за сто дев'ятнадцять гривень. Ось такі вони. Я дуже рада, що на них натрапила. Я вже навіть знаю, що у мене тут буде. Паприка, чорний перець мелений, чорний перець горошком, можливо, і чесник. Це ті спеції, якими я завжди-завжди користуюсь. Друзі, всім привіт! Приїхали ми на дачу. І кого ми тут побачили? Киця. Чиясь киця, ну я не знаю, мабуть, вона може і не чия, в неї там немає ока. Щось там з вушком. <clears throat> Покормили його чи її, по-моєму, це хлопчик. Покормили трошечки. А, покажу вам ось ці красунчики в мене виросли з насіння. Хальосій. Боїться. Архип, не підходь до нього близько, він боїться. Зараз покажу вам одну трояндочку, яку ми садили тоді. І вона почала квітнути.
Так, буду садити зараз ці вушка. Це те, що я назрізала зайвого з них. Все, зараз покажу.
City lights blink, they got secrets to spill. Painted asphalt whispers a soulful chill. Clouds pass slow like memories that fade. Walking through the midnight, chasing dreams we made. Echo of your laugh, now a ghost in the shade. Every step a crack where the smile decayed. Voices in my head softly hum your tune. Dancing with the shadows under a silver moon. Falling stars, write your name across the sky. Every trail burns bright, but they won't tell me why. Colliding with the echoes where love used to bloom. In the deep of the night, under a pale lit room. Street lamp flickers out, matches my doubt. Counting lonely steps, trying to map a route. Past the pain and the fear, beyond the cold air. Searching in the void like you'd still be there. Eyes shut tight, see the dreams barely glow. Fingers reach for nothing, just the wind that I know. Ocean tide crashing in the chest, waves break, still drowning in your name. Every breath I take. Falling stars, write your name across the sky. Every trail burns bright, but they won't tell me why. Colliding with the echoes where love used to bloom. In the deep of the night, under a pale lit room.